Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, і в мене вже сьогодні сезон збитих пальців розпочинається. В общем, попросив товариш, ну, скажем, постоянний клієнт. Служить в Збройних силах. Це я йому сіяв озимий ячмінь прошлый год. В общем, попросив підкормить по 100 кілограм селітри локально сівалочкою дати. В общем, оце прибув на поле. Жду. Должна газелька приперти селітру. Одна херня, конечно, що в мішках по 50 кілограм. Ну, в общем, отак розложу їх по всьому, по длині поля та й будемо вносити. Вчора техуход Гориничу зробив, масло поміняв, фільтра, центрифугу почистив. В общем, в повному бойовому. Ну, а земелька, я вам скажу, якраз та, що надо. Та, що вносить. Опа, трошки ось. Опа. Якийсь сантиметр. О, а бур'яну сіки лізе. Господи, дивіться. Нитки. Капець. Так, що ж глянуть, що тут за розвиток ячменя. Попробуємо вирвати рослинку. Ну, вторинна, дивіться, яка вже пішла. Ну і кущення присутнє. Дивіться. Раз, два, три, четвертий поліз. Ну, я думаю, ще селітерки дамо. Ну і глибина посіва, дивіться. Десь 2 сантиметра. Саме те, що треба. Красота. Сейчас. Дамо, я ж кажу, азотику. Може, ще якихось пару додаткових пагонів кущення додається. Вітрюган дує, це хорошо, хоч за посадкою не так буде задувати. Бо, як завжди, мікрофон забувається. <coughs> Поле 16 гектар.
Доволі непоганий ячмінець. Та-й-да-ра. Сина воно взяв в поміч. Тоже хай заробить скількись червінців. Горинич в повному бойовому. Ей, хе-хе-хе. А ну дивіться, друзі. Поприкручував крила чи добавки. Хай так остається, чи їх закрасить. Як буде краще. Краска то осталася. Ну, як на мене, то і так непогано. Ай, тарарарай. Та, мабуть, дасть Бог, сьогодні внесу. Та там іще пара клієнтів є на цей тиждень. Та, мабуть, вже з тієї неділі поїду до себе теж вносить карбамід по пшеничці. Ну, в зависимості, яка буде погода, бо щось я дивлюся, там трохи похолодає на тій неділі. Аж сніг даже намалювали. <clears throat> Так що поки й не спішу. Ну, карбамід він і вноситься трошки пізніше, ніж селітра. Все вспінеться. Так, добре. Та, в принципі, воно через дорогу пшеничка росте. Зараз піду покопаюся, чи вона пустила вже вторинну корневу. В общем, ладно, друзі, поки що пауза. Буду ждать добриво, а там далі вже включусь. Подивимося, як виходить воно, куди воно лягає і на яку глибину. Ну що, друзяки, робота кипить. Не кипить, а вже докипає, вірніше. Осталося, мабуть, на гектара 3. Десь отак. Фон, звісно, страшний виходить. Ну нічого. І так я ходю не швидко, шостої повишеної. Ну, то есть шоста і на половинки Селітри должно хватить. Отак от получается. У microFarmer перший день весняно-польових робіт. Ну, вроді тут все нормально. Горинич, сіялочка справляються. Чого довго не знімав відео? Не було чого знімати. Хоч вірте, хоч я. Таке ото. Котів, собак не хочу. Так собак у мене й немає. Два кота тільки. І то приблудилися. Так що отак, друзі. Зараз ще познімаємо процес. Що воно, як воно. Так що не перемикайтесь поки.
Так, ну що, друзья, сонечко, воно вже закачується. Та й ми вже додому закачуємося. Закрили 16 гектар. Конечно, з непривички важкувато входить у сезон. Ну, що ти зробиш? Так що. Зараз ще приїду додому, привезуть солярку. Ну, як приїхав, вспомнив і Соответственно, до повного. Ну, це такий видався день. Ну, а тепер, як угадайте, чиї слова. Ну нічого, а кому сподобалось таке відео, звичайно, ставимо лайки, підписуємося на канал, і все обов'язково буде Україна. До нових відео.